Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko.ua. Ми вже знімали багато продукції від компанії BeQuiet, знімали їх корпусні вертушки без підсвічування. Тепер вони прислали нам дуже цікавий комплект аж з трьома вертушками, на які варто подивитися. Виглядає комплект ось таким чином. Мені дуже цікаво подивитися, що саме це за вертушки, тому я думаю, вам буде також цікаво. Ми починаємо. Поставляється комплект одразу з трьох вентиляторів, вони продаються і поштучно, але так брати набагато вигідніше. Це в нас BeQuiet Light Wings LX в білому кольорі. Що ж, давайте подивимось. Ось таким чином все запаковано, нічого прям особливого я не бачу. Три вертушки, одразу до них гвинти. Та й все, ніякого хабу, нічого такого немає. Зараз дістанемо їх та подивимось поближче. Мені дуже подобається білий колір, це дійсно дуже прикольно. Одразу я бачу, що кулери з підсвічуванням. Почнемо з одного. Ось таким чином він виглядає. Light Wings LX White, BQLX1. В принципі, made in China. Ну, куди ж без цього. Дроти дуже прикольно, що вони довгі. Дивіться наскільки. Це дійсно буде зручно для того, щоб під'єднати їх до корпуса. А тут дивіться просто на це. Дуже довгі, зручні. Окремий є 4 пін, окремий ARGB. Тобто, в принципі, все досить зручно, класно. Що ж, давайте їх зараз під'єднаємо до комп'ютера та подивимось більш детально, на що вони здатні саме по підсвічуванню. Вертушки Light Wings LX оновлять вигляд вашого ПК завдяки вражаючому ARGB підсвічуванню. 16 світлодіодів у крильчатці рівномірно підсвічують матові лопаті, створюючи стильний вигляд і відкриваючи простір для творчості. Оптимізовані лопаті та рамка зменшують витоки повітря, забезпечуючи потужний повітряний потік для будь-якої збірки. ARGB кабель із входом і виходом дозволяє легко об'єднувати кілька вентиляторів у ланцюжок, а технологія Rifle Bearing забезпечує термін служби до 60 тисяч годин. Спеціально для цього ролика я не міг ніяк інакше, привіз свій ПК. У мене корпус BeQuiet Pure Base 500, ось такого кольору. Так, знаю, що ви скажете, біла відеокарта, вона не в касі. Але це по факту. Вибачайте за пил, але іншого тестового стенду в нас нема. Тому давайте будемо монтувати цих красенів в цей корпус. Ну що, ось таким чином виглядає вже готовий варіант підсвічування. Досить яскраво та класно, це дійсно так. На жаль, у нас кейс не дозволяє перемикати режими підсвічування та немає вбудованого хабу для цього, але через материнську плату можна синхронізувати так, як вам буде зручно. В цілому вертушки нам дуже сподобались, вони дійсно класні, якісні. Ніяких питань до BeQuiet в цьому питанні саме немає. Тобто дійсно все на високому рівні. Є питання щодо ціни, вони не дешеві, це по факту, але в будь-якому разі ви платите за якість і не переплачуєте. Тому якщо шукаєте гарну ціну, заходьте на Enko.ua, ціни в нас найкращі в Україні. А так, до зустрічі у нових роликах.